Букети, білі бантики та новенькі рюкзачки. Ще не вчилися, але за партами вже встигли посидіти. Сьогодні перший дзвоник пролунав для більш ніж чотирьохсот тридцяти тисяч першокласників. Тих, хто пішов до школи вперше, вітали не тільки батьки та вчителі, а й чиновники та політики.
Діти – це наше майбутнє, а їх навчання – це якраз шлях до майбутнього. Тому хочу всіх привітати з цим святом, побажати міцного здоров'я, діточкам успіхів в навчанні, вчителям успіхів в їх роботі, а батькам гордитися успіхами своїх дітей.
Справжнім подарунком для малечі став візит найвідомішого українського боксера Володимира Кличка.
Учитесь, будьте здоровы и самое главное, будьте чемпионами в жизни. Это самое главное.
Понад півтисячі першачків отримали нові книги, а школи – комп'ютери.
Ну, самий головний подарунок для першого класу – це є книжка. Зрозуміло, що е, носа на українській мові, гарне оформлення і текст, і шрифт нам дуже подобається.
Дарують всяке квіти, ем, ну, всякі різні подарунки. Угу.
Звичайно, ми прийняли їх з великим бажанням, але було б іще дуже гарно, аби нам зайшли в клас і мультимедійний центр кожному вчителю. Ми були б окрилені.
Гості пообіцяли, це не останні подарунки освітянам.